Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сучасний світ практично неможливо уявити без новітніх технологій, без комп'ютерів і без нових засобів комунікації. Але що криється за цими благами цивілізації, ми запитаємо у Юрія Когута, голови правління Української асоціації захисту персональних даних. Дійсно, що криється і яка небезпека чатує нас, як кіберзлочинність, ми часто вже почали чути, хакери ми чуємо вже, чуємо комп'ютерний злом. От це вже навіть не екзотика для нас. Але от давайте для початку зрозуміємо, чи є практичні і правові визначення цих термінів. От кіберзлочинність, наприклад.
Термін введений достатньо давно. Я б сказав, він введений тоді, коли появились персональні комп'ютери і взагалі комп'ютери. Перші спроби з допомогою кіберзлочинних актів виконувати ті дії, які раніше виконувалися другими методами, можна віднести на кінець 90-х років.
Тобто практично з початку появи таких новітніх технологій, комп'ютерів одразу з'явилися...
Початку появи технологій вони почали використовуватись як на благо людей, на благо цивілізації, так і на благо злочинних угрупувань, які почали використовувати новітні технології для виконання своїх некоректних.
Тобто практично сказати, що якщо існує наш світ і існують злочини, то існує віртуальний світ, і в віртуальному світі існують злочини, які принаймні можна класифікувати як кіберзлочини.
Так, перший кіберзлочин, скажімо, віднесено фахівцями на кінець 80-х років, коли за допомогою кібер, скажімо, атак були значить, вкрадені гроші в розмірі, ну, приблизно 80 тисяч карбованців на той час. Це були перші злочини, які зафіксувалися на території бувшого Радянського Союзу. Потім були крадіжки зовнішнього економбанку в Москві, які десь кратні були десь приблизно 100 тисячам доларів. А сучасний улов кібер, ну, скажімо, злочинців на територію бувшого СНГ можна по оцінці експертів характеризувати цифрою близькою до 3-4 мільярдів доларів.
Тобто збільшуються обсяги. Але от загалом, якщо говорити про що таке кіберзлочини, то вони, як правило, пов'язані з електронікою, з комп'ютерами і з грішми. Можна сказати, що основний акцент саме робиться, тобто найчастіше трапляється саме в цій сфері.
Ви знаєте, я б виділив дві сфери, на які Важливо звернути увагу глядачів. Перший – це сфера грошей, сфера злочинних, скажімо, актів, які мають на меті добування грошей злочинними методами з допомогою новітніх технологій. Це перша сфера. І друга сфера, яка сьогодні є не менш важливою, це сфера використання кібертехнологій для вирішення політичних питань. Це найбільш важлива складова кіберзлочинності, і я б її не став, скажімо, ставити на друге місце поряд із злочинами.
Тобто вона набирає обертів досить інтенсивно.
Вона не тільки набирає обертів в сучасному світі, ну, відомо, скажімо, військові дії, які можна вести на суші, на морі, в космосі, в останній час виділили кіберпростір.
Тобто практично створити конфлікт на будь-якій території можна і за допомогою комп'ютерних технологій. Уже сьогодні не проблема зробити теракт, наприклад, організувати, або, можливо, десь якісь заворушення на тих чи інших територіях, протиставити або зробити конфлікт між тими чи іншими політичними силами. Це все за допомогою тих методів, які можуть застосовуватись саме в кіберзлочинності або кібервійни так звані.
Ви знаєте, кібервійни – це та, скажімо, сфера, якій ми не уділяли достатньо уваги в останній час, але яка стала достатньо серйозною угрозою, загрозою стабільності розвитку окремих держав. Якщо ми подивимось на останні події, які стосуються півночі Африки, і останню подію, яка пройшла в Турції, то можна сказати, що у всіх цих подіях кіберзлочинність і кіберметоди дестабілізації, значить, суспільства були не на останньому місці.
Тобто на сьогодні вже можна однозначно стверджувати, що провокація була створена саме спочатку в віртуальному світі, потім вона реалізувалася в реальному.
Безумовно, безумовно, на жаль, останні роки, ну, так склалося, скажімо, ми не приділяли достатньо уваги питанням боротьби з кіберзлочинністю.
Ну, більше сприймали з фільмами, напевно, з кінофільмами, десь сприймали, що це десь далеко, і для нас це ще...
Це недалеко. Це, на жаль, якби ми сьогодні тільки взяли сферу там пограбувань, то це реально сфера працює більше 20 років, об'єми світової, скажімо, загрози, значить, нашим грошам, які можуть, значить, вкрасти, складає 3, 4, 5 мільярдів доларів. Ніякі грабіжники, які б ломали сейфи, таких грошей ніколи не крадуть.
Це банківські рахунки, це повністю банкрутство банків.
Безумовно, це рахунки, це махінації з кредитними картками, це махінації з рахунками, коли компанія знає, що в неї на рахунку були гроші, грошей не стало. Це операції, які стосуються переведення, значить, грошей із однієї форми в другу незаконними методами. Це сфера, яка сьогодні існує на рівні індустрії. Індустрії, злочинної індустрії.
Тобто можна сказати, що десь створюється певний бізнес, кібербізнес, можна так створити, тобто є вже створені організаційні такі групи, які працюють уже в загальній світовій мережі.
Він уже створений. Він уже, да, він створений. Я привів би.
І яким чином там Україна? Чи можна сказати, що українці вже задіяні в цьому бізнесі?
Ну, ви знаєте, якщо ми згадаємо касетний скандал, то це скандал виток, Україна задіяна, а касетний скандал цілком побудований на кібертехнологіях.
Тобто витоки ще можна бачити звідти.
Ніхто із сейфа документи не доставав. Велись якісь записи, були якісь люди, але враховуючи те, що розслідування, якісного дослідження і розслідування, яке б вивело виконавців на суд, не було проведено, ми можемо тільки догадуватися про ті технології, які були задіяні. Але можу сказати як експерт, що там були задіяні комп'ютерні технології.
Але от маючи такий досвід, сумний досвід для України, що зроблено на рівні українського права і загалом на рівні правоохоронних органів, як відстежується ця сфера і загалом як вона прописана на рівні законів і правових актів?
Ну, ви знаєте,
Можна сказати, що вітчизняне законодавство все-таки відстає від тих технологій, які на сьогодні розвиваються?
воно не просто відстає. У нас зроблені акценти на, скажімо, ту сферу, яку для того, щоб вирішити питання, які виникли, треба задіяти зовсім інші кошти, зовсім другі гроші. Ну, останнім часом багато уваги журналісти уділили питанню захисту там персональних даних. Був прийнятий останній варіант закону про захист персональних даних, де було сказано так, що введення доповнень до закону не потребує ніяких додаткових видатків з боку держави. Якщо подивитися і прослідити приклади, як працюють кіберзлочинці в світі, і, ну, ми проаналізували відомі факти кіберзлочинних, скажімо, актів, які провела відома група Anonymous, то починаючи з 2008 року по 2013 рік було проведено 16 актів, які стосувалися вторгнення в банківські системи, вторгнення в системи Центрального розвідувального управління, вторгнення в системи ФБР, вторгнення в системи НАТО і далі. І загрози,
Ну, от за приблизними оцінками, я тут знайшла одну цифру, за приблизними оцінками, через кіберзлочини щорічно світова економіка втрачає близько 114 мільярдів доларів.
да.
Це за приблизними підрахунками, це за тими, що, напевно, десь вдалося співставити і їх віднести саме до кіберзлочинів. Напевно, сума, якщо відкрити і проаналізувати, можливо, буде й більшою.
Ви знаєте, для того, щоб, ну, є така цифра, кажуть, для того, щоб забезпечити безпеку банку, Затрати на систему безпеки мають складати не менше 10% від совокупного, значить, обороту банку. Тоді вважають, що система безпеки побудована достатньо ефективно. Тобто менше 10% відраховувати на ці питання неможливо. Це експертні дані. Тепер як взяти кіберзлочинність. Якщо взяти останній акт, який був проведений в Ізраїлі, коли були, скажімо, поломані сайти державних структур, банківських структур і загальний обсяг убитків склав приблизно 3 мільярди доларів. 3 мільярди.
Тільки за один випадок.
Тільки за один випадок, це випадок, який експерти довели, то можна сказати, для того, щоб ми могли забезпечити фінансову і другу безпеку наших банківських установ, необхідно виділяти необхідну кількість грошей. Якщо брати,
Тобто сьогодні чинним законодавством не прописані такі норми. От ви кажете, навіть нові документи ухвалюються без передбачення витрат на цю сферу.
ну,
Тобто не можна сказати, що ми захищені на сьогодні від кіберзлочинності.
безумовно, не можна захиститися, не вкладаючи ні копійки в цю сферу.
А ще хотілося б, знаєте, зупинитись, державні проблеми, зрозуміло, це великої ваги питання, а от конкретно для кожної людини. Кіберзлочинці, здавалось би, десь також вони не співвідносяться і не думають, що їх чатує саме небезпека з цього боку. Які загрози перед простими українцями стоять сьогодні, саме якщо говорити про кіберзлочинність? От платіжні картки. Зараз досить часто ми зустрічаємо, в основному переходять люди, і зарплати нараховуються, і пенсії нараховуються на платіжні картки, банкоматами частіше починають користуватися. Є тут також питання і, скажімо, межа для кіберзлочинності. Тобто є там такі злочини, і чи знаєте ви про такі приклади, як захиститися?
Безумовно, є. Таких злочинів дуже багато, але проблема в чому? У нас люди традиційно привикли прийти в банк, підписати, не читаючи договір на використання платіжної картки, закинути туди гроші, і потім людина вважає, що вона захищена.
Угу.
На це має нести відповідальність банк, але вона, знову-таки, з правилами ніхто не знайомить. Значить, враховуючи те, що платіжні картки стали засобом масової комунікації людини і кібер, значить, пристрою, який дозволяє зчитувати дані з картки, зачисляти гроші, вести значить, переказ коштів, людина має отримати хоча б елементарні навики безпечного поводження з цим електронним пристроєм. Але ніхто не вчить. Батьки не вчать, в школі не вчать, банк не вчить. Людина знає про те, що проти неї попрацювали кіберзлочинники тільки тоді, коли вона, злочинці, коли вона бачить, що картка порожня.
Приходить порожній рахунок.
Друга справа, коли на комп'ютер дитини, яка не досягла повноліття, приходять листи, які не мають туди приходити, а людина працює, дитина працює в В сітці, батьки не контролюють її, і потім виявляється, що дитина звершила там акт самогубства чи щось друге сталося. Є дуже багато проблем.
Тобто вплив на психіку – це також кіберзлочини, і це складно відстежити, напевно.
Безумовно, безумовно, це дуже важко відстежити, тому що батьки не можуть відстежити, в них часу не вистачає.
Адже ці злочини можуть створитись в будь-якій частині земної кулі, і навіть ми не розуміємо, де
Саме страшне в цих злочинах, що злочинці можуть взагалі не знаходитись в Україні. Злочинці можуть знаходитися в другій країні, працювати
в себе вдома
по своїх злочинних намірах з нашими дітьми, а ми їх не можемо взяти за руку. Проблема в тому, що якщо ми привикли, що поклали там засув, значить, колодку на двері, все закрито, то кіберзлочинці, значить, мають доступ до свідомості людини, до свідомості наших дітей.
можуть постукати.
Безумовно, я вважаю, що на рівні держави мають бути відпрацьовані такі методи захисту суспільства. Не треба казати про окрему дитину, якщо ми говоримо про державу, то треба захистити суспільство від несанкціонованих втручань, ну, скажімо так, некоректних структур і окремих злочинців.
А от ви сказали про персональні дані. Настільки чутливим є це питання для України, наскільки захищена наша база персональних даних і, власне, якщо можуть з нею скористуватися, то яким чином можуть скористуватися злочинці? Це всі наші дані про місце знаходження, про наші рахунки, ідентифікаційні коди. Тобто практично це також може бути витоком, і вони не захищені, немає такої захисних механізмів для персональних даних.
Ви знаєте, захисні механізми існують, але для того, щоб оцінити ступінь захищеності персональних даних, ну, наприклад, в якомусь банку, мають бути достатньо доступні для загалу, який туди збирається нести гроші, експертні висновки щодо захищеності тої чи іншої системи. Ми 2 тижні назад в парламенті приймали участь в круглому столі, де були запрошені ну, конфесії українські, які ну, хвилювалися про захист персональних даних, які попадуть там до державних реєстрів. Був приведений такий приклад, що тільки на території Криму працює 1500 конфесій різних. Із них, якщо брати зрозумілі нам конфесії, там православні, там Київський, Московський патріархат, їх дві. А всі останні – це ті конфесії, про які ми не знаємо. І всі ці конфесії хочуть працювати з електоратом і з людьми, які приходили до них. І всім їм потрібні наші персональні дані. Тому що як людину запросити в свою конфесію? Треба знати, хто вона, який в неї вік, на що вона налаштована. Я можу більше сказати, я 2 тижні назад був у відрядженні в Росії і спілкувався з колегами, які розказали, ну, достатньо серйозні речі. Наприклад, в Казані сьогодні більшість молодих людей вибирають в якості релігії, які вони поклоняються, ваххабізм.
Ця релігія для них стає достатньо привабливою. Тобто, безумовно, ідеологія є тероризм.
Тобто ідеологія якої це тероризм?
І сьогодні, я вважаю, мають бути вирішені питання, починаючи з школи, коли діти мають отримати необхідну підготовку для того, щоб розумітись на конфесіях. Ну, можете.
Тобто тероризм і кіберзлочинність, власне, це десь поняття однієї категорії, або навіть кіберзлочинність уже наскільки вона інтенсивно розвивається, можна навіть сказати, що від неї можна зазнати більшої шкоди і можна навіть для світового рівня. Тобто захищатися потрібно комплексно і, напевно, будувати якусь програму не лише Україна окремо як держава, напевно, треба вибудовувати якусь систему загальносвітового захисту від кіберзлочинності.
Я б провів дві лінії. Перша. Якщо брати кіберзлочинність в військовому розумінні, то в НАТО введена спеціальна концепція, яка говорить, що країни, які підтверджені кібератакам, можуть використовувати свої збройні потенціали для відповідних зворотніх ударів.
Україна поки що, скажімо, спокійно, експерти оцінюють ризики для України, але потенціал для України досить високий, зважаючи на те, що Європа і Америка більш захищена, вони вже почали захищати свої. Україна зараз більш відкрита і, власне, деякі експерти стверджують, що саме Україна найближчим часом і буде піддаватися найбільшим кібератакам, тобто очікувати слід. Наскільки ми сьогодні захищені, навіть на рівні права. От зважаючи на новий кримінально-процесуальний кодекс, він встановлює певні обмеження, але ці обмеження і поняття не зовсім зрозуміли і не зовсім підкріплені реальними правовими можливостями і нормами. Ну, принаймні, це за оцінками експертів.
Ви знаєте, для того, щоб країна і її, значить, громадяни були захищені від кібератак, потрібно, перше, зрозуміти, що ця загроза для нас є важливою. В минулому році в Ялті, під час форуму, куди збиралися самі провідні світові політики, керівник лабораторії Касперського сказав, що світ входить в епоху кібертероризму. Це було офіційно заявлено, пройшло через всі засоби масової інформації, і, безумовно,
На офіційному рівні це вже визнали
це було заявлено на офіційному рівні, безумовно, на Ялтинській конференції, яка проводилась у нас в Ялтинському палаці.
як реальну загрозу.
Безумовно, за цим кожна держава має відпрацювати відповідні документи. Що це має бути? Це мають бути концепції, які відпрацьовані в державі по боротьбі з кіберзлочинністю. Це мають бути програми. Концепції від програм відрізняються тим, що в програмах Зазначаються відповідальні люди, строки і бюджет.
Прописана вже конкретика. Концепція – це лише бачення і
Безумовно. Безумовно, у нас же, скажімо, якщо взяти останні законопроекти, які були прийняті, йшла мова про те, що частину функцій там, від Служби захисту персональних даних буде передана функції омбудсмена. Але не було нічого сказано про концепції. Розумієте, яким чином це можна відпрацювати на рівні держави?
яким чином це все.
У нас є 27 регіонів, 25 областей, як Київ, Севастополь, є державні органи, які мають бути захищені, є банківська система, є молоді люди, є люди зрілого віку, які користуються комп'ютерами, і концепції, які мають бути відпрацьовані в державі, безумовно, мають бути доведені до всіх таким чином, щоб люди розуміли, як вони захищені, як хтось має поміряти ступінь захисту.
Тобто Україні, власне, ще потрібно створити свою систему, відпрацьовано комплексне бачення того, як це має відбуватися, і співставити її зі світовими прикладами.
Я думаю, що основа має бути закладена на рівні парламентських рішень, які треба прописати в відповідних законопроектах, які б, по-перше, зафіксували загрозу. Якщо нема загрози, то для чого, з чим боротися? Загрозу, ну, те, що ми...
Тобто поставити чітко завдання і вже працювати на тому, щоб...
Її треба зафіксувати і чітко визначити, що така загроза є. Далі треба порахувати збитки, яка ця загроза може нанести ну, економіці, окремо людям і оборонній безпеці держави. Це проблема, яка має відпрацьовуватися на рівні, я вважаю, всіх комітетів Верховної Ради і комітеті по оборонній безпеці, і комітетів, які відповідають за ідеологію. Це має бути системний документ. І в цьому системному документі, якщо ми будемо відпрацьовувати документи, починаючи від загрози, а так потрібно відпрацьовувати, якщо нема загрози, то для чого тратити гроші? І коли ми порахуємо загрози і збитки, які ці загрози можуть нанести економіці, суспільству і обороні, тоді питання буде вирішуватися в трьох ракурсах. Перший блок буде оборонний блок, буде створення спеціальних підрозділів, які мають боротися з кіберзлочинністю. Другий блок буде економіка, а третій блок будуть люди. Але сьогодні доктрини провідних держав світу кажуть, що зброя, кіберзброя стає найбільш важливою зброєю ХХ століття.
І проти неї треба знайти протидію. Дякую вам за участь у нашій програмі.
Спасибі.
Ігор Когут, голова правління Української асоціації захисту персональних даних, був гостем нашої студії. Юрій Когут, голова правління Української асоціації захисту персональних даних, був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. А поки що система комплекс заходів боротьби з кіберзлочинністю лише в Україні створюється. Тому вам, шановні наші глядачі, я раджу бути пильними і обережними зі своїми персональними даними, зі своїми комп'ютерами, зі своїми телефонами, адже саме там є найбільше поле для кіберзлочинців. Дивіться і стежте за своїми, адже це ваше життя, це ваші гроші. Дякую всім за увагу. Залишайтесь з парламентським. До побачення.
Спасибі.